У світі, де невизначеність стала постійним супутником, з'являються особистості, чиї слова здатні прорізати темряву майбутнього. Одним з таких людей є Йоширо Сейджі, японський мудрець, відомий своїми надзвичайно точними передбаченнями. Його пророцтва щодо природних катаклізмів в Азії та політичних змін у Європі неодноразово збувалися, привертаючи увагу світової спільноти. Сьогодні погляд Сейджі звернений до України, країни, яка зараз переживає один з найскладніших періодів у своїй історії. Його прозріння можуть стати променем надії для мільйонів українців, які прагнуть миру та процвітання. Сейджі Сенсей, Україна зараз у стані війни. Чи бачите ви, коли і як ця війна закінчиться?
Я бачу, що війна не закінчиться миттєво, але її завершення неминуче. Протягом наступних двох років відбудуться ключові зміни. Ворог України ослабне через внутрішні конфлікти та міжнародний тиск. Це відкриє шлях до несподіваних дипломатичних рішень. Терпіння та міжнародна підтримка будуть вирішальними для досягнення миру. До кінця дві тисячі двадцять шостого року ми побачимо значне зменшення напруженості та початок нової ери для України.
Яким буде майбутнє українського лідера після війни? Чи зможе він вести країну до відновлення?
Володимир Зеленський відіграє важливу роль у завершенні війни, але його шлях як лідера зміниться. Я бачу, що після війни з'явиться нове покоління лідерів, які візьмуть на себе відповідальність за відбудову країни. Ці нові лідери матимуть здатність об'єднувати людей і впроваджувати інновації. Зеленський залишиться важливою фігурою, але в іншій ролі, можливо, як дипломат чи радник.
Що чекає на економіку України після війни? Чи зможе країна відновитися?
Україна постане з попелу війни як економічний фенікс. Я бачу масштабні міжнародні інвестиції, особливо в галузі технологій та сільського господарства. До дві тисячі тридцятого року Україна стане одним з провідних технологічних хабів Європи, особливо в сферах кібербезпеки та зелених технологій. Аграрний сектор країни трансформується, використовуючи передові технології, що зробить Україну ключовим гравцем у забезпеченні продовольчої безпеки регіону.
Яка доля стосунків України з сусідніми країнами та міжнародними організаціями?
Майбутнє України тісно пов'язане з Заходом. Я бачу повну інтеграцію країни в європейські структури до кінця цього десятиліття. Стосунки зі Сполученими Штатами стануть ще міцнішими, формуючи стратегічне партнерство в галузі безпеки та технологій. Відносини з східними сусідами будуть напруженими, але стабільними. Україна відіграватиме ключову роль у формуванні нової архітектури безпеки в Східній Європі.
Що ви бачите для народу України, як вони переживуть ці часи?
Український народ вийде з цих випробувань сильнішим і більш єдиним, ніж будь-коли.
Я бачу духовне та культурне відродження, яке почнеться в найближчі роки і розквітне в наступному десятилітті. Українська мова, мистецтво та традиції набудуть нового значення на світовій арені. Молоде покоління, загартоване війною, стане рушійною силою інновацій та соціальних змін, створюючи модель громадянського суспільства для інших країн.
Чи бачите ви тривалий мир для України? Що потрібно для його досягнення?
Тривалий мир для України можливий, але він вимагатиме постійних зусиль. Ключем до стабільності буде внутрішня єдність та продовження реформ, особливо в судовій системі та боротьбі з корупцією. Міжнародна підтримка залишиться важливою, але Україна повинна розвинути власні механізми забезпечення безпеки. Я бачу, що до дві тисячі тридцять п'ятого року Україна стане гарантом стабільності в регіоні, але це вимагатиме мудрості від лідерів і терпіння від народу.
Слова Йоширо Сейджі малюють картину майбутнього, де Україна не лише долає нинішні труднощі, але й стає сильнішою, процвітаючою державою. Його пророцтва підкреслюють важливість єдності, інновацій та міжнародної співпраці для досягнення цього світлого майбутнього. Хоча шлях може бути довгим і складним, бачення мудреця дає надію на те, що Україна не лише виживе, але й розквітне, стаючи важливим гравцем на світовій арені. Залишається сподіватися, що мудрість і стійкість українського народу допоможуть втілити ці пророцтва в реальність.